Домовленості про тишу на морі та припинення атак по енергетиці набирають чинності одразу після опублікування відповідних заяв Білого дому. Про це заявив президент Зеленський під час зустрічі з журналістами. Разом з тим, у заяві Кремля за результатами перемовин із США йдеться, що домовленість щодо безпеки судноплавства набирає чинності після зняття деяких санкцій. Європа відповіла, що не зніме санкції з Москви, поки росіяни не покинуть територію України. Тож, чи буде перемир'я на морі, будемо зараз спілкуватися і питати Павла Лакійчука, керівника військових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Вітаємо вас!
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Павле, прокоментуйте, яким буде перемир'я на морі, чи буде воно там, що там відбувається взагалі? Розкажіть про те, чому це настільки важливо зараз досягти цього перемир'я, чи вигідно воно Україні? Давайте розпочнемо.
Ну, перемир'я на морі зараз гарантують Збройні Сили України і Сили оборони України, які своїми мужньою, ефективною творчою роботою за останні роки вигнали російський військовий флот в східну частину Чорного моря. Зараз ефективна робота Сил оборони забезпечила транспортний коридор для суден, які прямують в українські порти. Ну і от свідоцтвом того є от бізнес як барометр. В найгірші часи дунайські порти у нас піднімалися за рахунок того, що вони поруч з Румунією. Зараз товарообіг їх падає через те, що зростає товарообіг одеського, всієї групи одеських портів, морських портів, тому що портовий бізнес росте, морський трафік повертається. Чому росіяни пішли, так скажемо, на перемовини на саме що стосується моря і діпстрайків? Росіяни ніколи не йдуть на перемовини в умовах, де вони виграють. Там, де вони виграють, де вони перемагають, навіщо якісь перемовини? Там ми дожмемо. А от там, де вони починають програвати, вони намагаються за рахунок невоєнних способів досягти воєнних цілей. Задача росіян стояла в небі, зрозуміло, припинити удари українських дронів по російській нефтянці, по нафтопереробним заводам, по нафтоперекачувальним станціям, по трубопроводам. Це їх турбувало дуже. Якби на це вони сказали, ну, власне кажучи, відмова росіян припинити обстріли населених пунктів мирного населення, тому ще одне свідчення на море те саме. Росіяни першим ділом розраховували за рахунок домовленостей, за рахунок того, щоб примусити американців визнати Крим російським першим ділом, де-факто чи де юре неважливо. На що вони туди Карасіна цього взяли? Це ще той вовкодав. Визнати російським Крим, а Крим – це територіальне море, це економічна зона, і фактично не військовим шляхом повернути собі більшу частину, там 70% нашої північно-західної частини Чорного моря. Хоп, і знову українці в блокаді без жодного пострілу. Цього в них не вдалося. Другий момент, вони хотіли повернення зернового коридору, зернової угоди, дискримінаційної для України зернової угоди, яка була підписана в найскладніші для нас часи. То росіяни за нею вважалися апріорі чистенькими, красивими, всі судна, які йдуть в російські порти, навіть якщо вони йдуть зі зброєю, вони вважались мирними, добрими і красивими. А всі, хто йшов в українські порти за зерном, за збіжжям, підозрювались в перевезенні зброї. І їх перевіряла в Стамбулі спільна російсько-турецько-українська комісія. І росіяни таким чином краником цим використовувались. Вранці ми перевіряємо три судна, вони пройшли, далі ми не перевіряємо, все, без жодного пострілу морський трафік припинений. Ці цілі вони намагалися цього разу досягти. Не вдалося. Ні пропхати зернову угоду, ні пропхати російський статус Крима. Єдине залишилося, що вони майже чого досягли, з американцями щонайменше досягли, це переведення в економічний ключ. Використовувати перемовини з метою поступового зняття санкцій. І от та пропозиція, чи як, вимога Росії про зняття санкцій з Російського банка, з сприяння з боку США російській торговлі збіжжям і добривами якраз і полягала в цьому. І тут теж нашла коса на камінь, тому що відключення і підключення до системи SWIFT – це європейські санкції, а не американські. Що Трамп, очевидно, пішов би на такий крок. А європейці розуміють, що кожного разу, якщо росіянам дати надкусити, кожного разу, починаючи чергові перемовини, вони вимагатимуть зняття нового якогось пакету санкційного. Європейці сказали ні. Санкції накладалися на Російську Федерацію За агресію проти України і будуть зняті тоді, коли будуть виконані їх умови, коли російські солдати підуть з нашої території. Росіяни від нас не йдуть, санкції тривають.
Пане Павле, але ж ну просто вже я думаю, що всім зрозуміло про те, що з росіянами домовлятися ну абсолютно немає ніякого сенсу, бо вони не те, що не дотримуються тих домовленостей, вони ще й роблять таким чином, щоб висвітлити людину або державу, з якою вони про щось домовляються, ну, щонайменше, не в зовсім, знаєте, такому дипломатичному світі. І от тут вирішив домовитися Трамп, людина, яка дуже цінує своє его. Вона його чеше, так, і дуже любить, коли його хвалять. Яким чином тут має спрацювати ось ця історія? Як це буде працювати, на вашу думку, взагалі, чи буде?
Ну, бачите, Путін, всі знають, Трамп не знає. Путін старий КДБшник. Для того, щоб зрозуміти, спрогнозувати дії Трампа, треба повернутися назад, дивитися, як це відбувалося раніше. Звісно, що прямого повторення не буде, але тенденції зрозумілі. Я нагадаю, 2017, здається, рік, коли Трамп останній раз face-to-face зустрічався з Путіним, коли після перемовин Трамп вийшов в обнімку фактично з кремлівським диктатором, говорив, що він дуже крутий пацан, ми все порішали, і при цьому всі, хто були присутні, хто бачили результати перемовин, просто були в шоці. Вже в літаку, коли повертаючись через Атлантику, Трампу почали дзвонити тоді і Майк Помпео, і інші посадовці з його оточення, говорити, що ж ти наробив, якої біди накоїв. Ну, Трамп усвідомив, що, очевидно, не все так класно відбулося. Хоча мені здається, що він досі так і не зрозумів, яких збитків тоді наніс Сполученим Штатам. Зараз американці з росіянами намагаються досягти, точніше, американська адміністрація спільно з диктатурою Путіна намагаються за рахунок України досягти своїх спільних цілей, перезавантажити відносини Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Скільки разів вже ця кнопка перезавантаження, хто постарше пам'ятають, от коли її навіть в Москву возили, перегрузка, перезавантаження відносин з Росією починалося, і скільки раз воно з тріском провалювалося. Ну, черговий раз американці не хочуть засвоїти урок, але Було б це так цікаво за цим спостерігати, якби ми за цим дивилися десь з периферії світової політики. А зараз ми перебуваємо саме в цьому оці цього тайфуну. І, звісно, що всі ці недодомовленості, вони відбиваються на нас. Трамп вже прямим текстом говорить про те, що Путін його шахраює, Путін намагається його обдурити. Ну, тим не менше, вже він припускає таку ймовірність. Але все одно він другу Путіну вірить більше, більше навіть, ніж власній розвідці.
Пане Павле, якщо не знімуть санкції, а європейці говорять про те, що санкції не планують наразі знімати з Росії, Росія все одно буде давити на те, що поки не буде знято санкцій, ми не зможемо і не будемо виконувати домовленості щодо перемир'я на морі. Чи взагалі ми дійдемо до тієї точки, коли ми зможемо сказати, що принаймні ось ця історія з домовленостями, вона більш-менш працює? Чи взагалі таке можливо?
Тут справа в тому, що там, де росіяни проігрують, там ми виграємо. І те, як склалася ситуація в Чорноморській акваторії, фактично на морі Україна володіє ініціативою. І за великим рахунком всі ті домовленості, які не прозвучали, до слова, дуже складно говорити про якісь домовленості, якщо їх немає. Текстових домовленостей жодних немає. Є два бачення, два американських бачення, два є американських комюніке російсько-американської зустрічі і американсько-української зустрічі. Вони відрізняються одним пунктом, там, до слова. У росіян це стосується компенсації росіянам і допомоги росіянам в бізнесі, в зерновому, в добривами, зняття з них санкцій тощо. В українському це стосується обміну військовополоненими, повернення українських дітей тощо. Тобто те, до що ми для пріоритети, те, про що ми домовилися з американцями, а про що американці не змогли домовитись з росіянами. От. А у всьому іншому ці комюніке співпадають, але вони носять розпливчатий характер. Там, де американці говорять, ми записано, що ми будемо домовлятись, росіяни кажуть, що вже домовились. Там, де американці кажуть, що ми вже домовились, росіяни кажуть, що ми очікуємо спочатку американських дій, а потім будемо домовлятись. Тому говорити про те, що якась є Дорожня карта навіть перемовин по Чорному морю, ну, це кривити душею. За великим рахунком, безпека в Чорноморському регіоні тримається на силах оборони України, на їх ефективній роботі. На жаль, автоматичного збереження цієї безпеки без нашої допомоги, чи пошука арбітра, який би зміг допомогти нам, допомогти всім причорноморським країнам в підтриманні миру в регіоні, поки що до цього дуже далеко.
Наскільки вигідно взагалі Україні ось це перемир'я на морі? От взагалі, чи буде необхідність у цьому саме з точки зору домовленостей? Адже ви самі кажете, що наразі зараз в Чорному морі, так скажімо, безпечно тільки завдячуючи саме українській стороні і її військам.
Ну, дивіться, якби була домовленість там припинити обстріли мирного населення, міст, сел, приморських населених пунктів, припинення бойових дій на приморському напрямку, це, очевидно, був великий крок вперед. Про це мова навіть в тих домовленостях, яких вдалося досягти, не йдеться. Другий пункт – це, очевидно, розмінування акваторії Чорного моря, куди могли б долучитися не чорноморські країни, або Туреччина, яка, в принципі, це може робити, хоча, чесно, Туреччина це в цьому плані, очевидно, саботує тристоронню румунську, болгарську, турецьку ініціативу щодо розмінування Чорного моря на догоду, знову ж таки, росіянам, вважаючи, що підходи до Босфору відносно чисті. Тобто, в тому форматі, в якому ми досягли якихось там, навіть не досягли, якому проговорили якісь певні домовленості, нічого особливо не змінюється. Щонайменше росіянам не вдалося нас обдурити і світ обдурити, не вдалося от дипломатичним шляхом перевернути ситуацію до гори дригом, загнати нас в глухий кут. Це плюс. Великий мінус те, що, на жаль, серйозних зрушень до припинення війни поки що немає. Хотілося б так, щоб перемир'я на морі і перемир'я в повітрі, вони б стали такими підставками для подальшого руху до до більш широкого перемир'я. На жаль, цього не відбулося.
Ну, ми бачимо і по діях Росії, і по діях України про те, що жодна зі сторін наразі не збирається, скажімо так, йти до примирення. Кожна з них, з цих сторін, шукає свої військові можливості допомоги, і це свідчить лише про те, що, наскільки я так розумію, чи погодитеся ви з моєю думкою про те, що ні про яке таке глобальне перемир'я наразі не йдеться.
Ну чого ж, ми по нефтянки по їхній бити перестали. А росіяни бити по нашим містам не перестали. Ой, як було гучно позавчора в Києві, а вчора ще страшніше було в Дніпрі і в Харкові.
А сьогодні вже в Херсоні.
Росіяни навпаки, замість зменшити інтенсивність ударів, фактично її тільки нарощують. По нашому, по мирному населенню. От вам така відверта, ну не просто демонстрація. Це такий прапор, сигнал. У моряків, знаєте, прапор вони спеціально піднімають, щоб про щось повідомити здалека. От вони піднімають прапор війни якомога вище.
Скажіть, а от це перемир'я на морі, воно якимсь чином може допомогти українській економіці?
Якби реально перемир'я на морі відбулося з гарантіями не обстрілу портів, з гарантіями роботи протимінних сил на рекомендованих маршрутах руху, то, звісно, це покращило стан нашої економіки, тому що дійсно, ну от можна по Marine Traffic, такий є ресурс, який показує, куди де в світі судна рухаються. Відкрите Чорне море і подивіться, яка кількість суден прямує до нашої Одеси, яка до Констанції, яка до російського Новоросійська. У нас дуже відносно невеличкий відсоток. Чому? Тому що це ризикований, це для судовласників і вантажовласників це ризикований маршрут насправді. І коли добрі гроші вони отримують за це, тоді тільки вони на те погоджуються. Це і питання страхування, це і питання гарантій, ну, забезпечення екіпажів тощо. Звісно, що морський маршрут імпорту економічний і експорту для нас він є, ну, ключовим. Пригадайте, в найважчі часи, коли ми намагалися через Європу, вже Європа відкрити, казала, от двері відкриті, можете використати альтернативними маршрутами. Що робили наші сусіди-поляки, наші сусіди-румуни? На жаль, їм А от на морі таких перешкод немає. На морі, якщо працює логістика, то вона працює. То, звісно, розвиток морського сполучення України вкрай важливий для нашої економіки. В умовах війни це робити значно складніше.
Давайте поговоримо про співвідношення міжнародної політики і наслідків, які можуть виникнути через домовленості щодо тиші на морі. Чи вигідно, наприклад, європейцям, американцям, ми вже проговорили про це. А от європейці як ставляться до того, щоб саме ось ця домовленість була і досягнута, і виконувалася? Наскільки їм це вигідно?
Ну, європейці, обговорюючи з президентом України після овального кабінету, після не дуже вдалого для нашого президента, <laughs> ну, власне, і для американського президента, я не знаю, хто там більше програв в візиті, в скандалі цього овального кабінеті, європейці намагалися знайти з нашим політичним керівництвом найбільш безпечні точки дотику. Тобто саме морська і повітряна складові були обрані як найбільш неконфліктні, тому що, повторюсь, тому що Україна якраз контролює там ситуацію. Якщо ми йдемо на поступки, то ми більше йдемо на поступки. І теоретично і Русня, і американці мали б бути зацікавлені в досягненні цих перемовин. Тобто перемовини заради більш ширших домовленостей. Що стосується змістовної частини, ну, треба розуміти, що Чорне море, воно периферійне море. Це не великий морський коридор, через який рухаються сотні суден, від якого залежать цілі регіони світу. Це не Червоне море, через яке там прямують щодня, це не Гібралтарська протока тощо, це не Суецький канал. Ми периферія. Тим не менше, для багатьох, ну, для британців, наприклад, та й американців теж, свобода судноплавства в світі – це така, як одна з священних коров, як демократія, як територіальне там розмежування. От свобода судноплавства, вона вкрай важлива, тому що вони розуміють, особливо британці, якщо нема допустити не свободу судноплавства в одному регіоні, то це прецедент для іншого регіону. І боротися за свободу судноплавства треба у всіх У всіх регіонах. Саме тому ще перед широкомасштабним вторгненням есмінець Defender британський пройшов вздовж берегів Криму, демонструючи право свободи судноплавства в Чорному морі і в українських територіальних водах, окупованих українських територіальних водах. Британці тоді сильно ризикували. І британці продовжують дотримуватися цієї точки зору. Вони таким є рушієм домовленостей на морі. Ну, власне кажучи, очевидно, і цього разу значною мірою завдяки британцям саме цей напрямок був обраний як проривний, можливий для прориву.
Пане Павле, останнє питання, яке хочу задати вам на сьогодні, це про те, наскільки легко, нелегко зараз продовольства з України йдуть через море, так, через ці коридори. І наскільки б це полегшило ось ця домовленість про тишу на морі, наскільки вона полегшила або не полегшила саме ось цю історію продовольства?
Ну, домовленість поки по факту вона не запрацювала. Особливих змін в морському трафіку до українських портів не відбулося. За великим рахунком, судна всі йдуть рекомендованими шляхами, тими, якими вони йшли і в попередні періоди, до воєнний час. Причому, але частина з них все ж таки дотримується так званого зернового коридору. Це рекомендований маршрут, який був розроблений нашими військовими спільно з військовими Румунії і Болгарії. Тобто це між островом Зміїним вздовж, по підбережкам, грубо кажучи, по підбережкам України, Румунії, Болгарії, виходячи на Босфор. Це дещо довше, ну, але для Чорного моря воно не таке велике. Ну, там на 3-4 години, 5 годин більше маршрут. Але він безпечніший, тому що в своїх територіальних водах і румуни, і болгари намагаються проводити розвідку, протимінну розвідку, тому що проблема велика є в тому, що в 22-му, 23-му русня накидала багато мін біля наших берегів. Більше того, ще в 23 Су-24 ми збили останній в 23-му році, чи на початку 24-го. Це бомбардувальник російський, який здійснював мінування з повітря фарватерів для цивільного судноплавства. Тому ризики для судноплавства залишаються, але ризики з точки зору бізнесу допустимі. І тому буде це розвиватися. Другий момент, який не вирішений і був, і залишається, і цією угодою він не був вирішений, це Це не бомбардування росіянами морських портів. Тобто росіяни відмовились давати будь-які гарантії безпеки портової інфраструктури наших приморських міст і портової інфраструктури в тому числі.
Знаєте, мені здається, що росіяни абсолютно відмовляються від будь-яких гарантій, давати будь-які гарантії, будь-чого, для того, щоб, знаєте, якщо їм вигідно, то домовленості ці просто, ну, скажімо так, погоджувати. Якщо не вигідно, то просто їх не погоджувати і робити вигляд, що їх і не було. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви увімкнулися до нас. Про тишу на морі говорили з Павлом Лакійчуком, керівником військових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя».